Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Після попереднього відео наша піч залишила от стільки золи. Її я висипаю. І бачите, що від нагріву ось тут трішки потемніло, так? Тобто, коли ось на цю штуку на природі будете ставити піч, треба бути обережним, бо вона може підпалити в лісі підстилку і викликати пожежу таким чином. Так, а сьогодні ми з вами, я вже підключив ліхтарик. Сьогодні ми з вами робимо чай. Чай робимо дуже смачний. Він в нас буде з листям вишні, з м'ятою мелісою і засушеною сливою. Вона висіла на дереві і засохла від жари. Зараз будемо розпалювати. Тут в мене сухі гілочки сосни. Зараз я так обережно їх сюди засуну. І ось таким чином підпалюю. Сосна має багато смоли і ефірної олії, тому я думаю, що вона підпалиться досить швидко. Зараз подивимося. Зовсім забув поставити підставочку.
І беру ось такі гілочки товщі і підкладаю сюди. Так чудово у нас розпалилась пічка. Тут я відкрию. Класно і потужно палає. Сюди підкладаю більші гілочки, щоб піч горіла довше. І в мене був час залити води до чайнику. Так. А чайник у нас, шановні, ось такий. Тут я відкриваю. Вишня. Сьогодні зірвав зранку і вона трішки підсохла вже. І гілочку вишні також кладу для аромату і смаку. М'ята і меліса. І наш головний герой — в'ялена засушена слива з дерева. Також її сюди. І додаю води. Зараз побачимо скільки.
Ось так вистачить. І відразу закриваю. О! Думаю, що наш чайничок можна ставити на пічку. Я ввімкнув ліхтарик, бо зараз на вулиці вже 8 вечора і геть нічого не видно. Ну, видно, проте на камеру якось не дуже. Тому зараз підкладу трішечки гілочок. Чому соснові? Тому що вони мають дуже гарний аромат, коли згорають. Да і просто так. Дуже гарно вони пахнуть, ось такі маленькі. І зачекаємо десь хвилин 5, я думаю. 5, може 10 приблизно. Я думаю, вистачить.
Видно вам? Кипить. Клас. Тут у мене ось така ложечка. Ось така. Знімаю. А це ось сюди таким чином підкладаю. І буде зараз великий такий факел прикольний. Чудова піч, дуже прикольно. Зараз буду наливати чайок. Так, одна кружечка є. Зараз буде ще одна. Зараз з іншої сторони візьму, щоб вам було видно. Бо так не видно з цієї сторони. Ось так краще. Так, шановні мої, піч дуже маленька і взагалі туристичні печі, вони дуже маленькі, проте, не повірите, але біля них дійсно можна зігрітись. Це суто на моєму досвіді. Бачите, ось такий факел робите, і ось так можна гріти руки без проблем. Обожнюю цю чудову вечірню атмосферу. Буду насолоджуватись чудовим чаєм. До речі, не знаю, який він ще на смак, бо ще не куштував. Досить прикольно. Можна радити сміливо. Дякую вам всім за перегляд. Буду далі насолоджуватись цією чудовою атмосферою. А вам бажаю чудового вечора.